Почнемо. Перший чинник – це бюрократія. Велика кількість документів для торгів. Всі ми знаємо, що в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року в закон про здійснення державних закупівель були внесені зміни, які суттєво знизили пакет документів. Не дивлячись на це, замовники досі запитують великий пакет документів, і часто ці документи не стосуються предмета закупівлі та взагалі репутації постачальника продукції. Другий чинник – це держава ненадійний партнер. Зокрема, підприємці часто стикаються з ситуацією, в якій держава чи комунальна установа, чи організація укладає договір на постачання, але не своєчасно сплачує рахунки. Ми розуміємо, що це через проблеми з бюджетом та його обслуговуванням. Ну, наразі теж є така проблема. Третій чинник – це корупційні складові, складові процедури державних закупівель. Ну, вважаю, тут коментарі зайвими. Четвертий пункт – це непрозорість процедур державних закупівель. Цінові пропозиції та документація кожного з учасників досі залишаються закритою для учасників, для інших учасників та для громадського контролю. Далі йдемо. Недостатній контроль замовників з боку держави процедури планування закупівлі та виконання умов договорів. Не всі розуміють, яким чином взагалі визначають потребу, наприклад, в папірі на рік. Також не всі розуміють, скільки цього паперу було отримано та скільки було використовано. Інший чинник – це недостатній державний контроль за якістю поставленої продукції або наданих послуг. Йдемо далі. Недосконалий механізм коригування ціни протягом строку дії договору. Отже, ми запитували також бізнес, як вони відносяться до системи електронних закупівель, які впроваджуються наразі. Ми вияснили, що загалом представники бізнесу шукають теж слабкі місця і в новій системі електронних закупівель, тому що побоюються опинитися в новій корупційній схемі, але тепер електронній корупційній схемі. Інститут аналітики та адвокації зараз працює в напрямку відновлення довіри до бізнесу. І наразі про це відповість моя колега Поліна Завадська. Прошу.